Шкода, що саме такі хлопці, які дійсно патріоти, які йдуть, воюють і не бережуть себе, такі гинуть.
Вкотре Прилуки огорнула скорботна тиша. На щиті до рідного міста повернулися герої – військовослужбовці Сергій Чайковський та Олександр Лукаш. Вони віддали своє життя за долю батьківщини. 5 листопада зібралися містяни, друзі, побратими, знайомі, аби розділити біль втрати з родинами загиблих та провести захисників в останній земний шлях.
Працював з ним на Алітоні, на швейній фабриці, на старій обувній фабриці. Жалко, звісно, хлопця, в теробороні добровольцем пішов, потім в Збройних силах служив. Дуже любив свою державу. Ну і ми його любили. Дуже сумуємо за ним.
Олександр Лукаш – це мій товариш, з яким ми товаришували ще з дитинства. Вийшло так, що і шкільні роки разом пройшли, і потім ми спілкувалися, товаришували. Розпочалась війна, він пішов на війну, і бачились ми з ним буквально місяць назад. Приїжджав у відпустку, був енергійний, веселий. От. І не дивлячись на те, що по ротації він міг тут залишитися, але все одно поїхав туди. Він каже: я не кину хлопців, я поїду до хлопців. І буквально за день до загибелі ми з ним переписувалися. І потім я йому написав, що бажаю удачі і бережи себе. Але на слідуючий день побачив, що моє повідомлення, воно не прочитане. Не прочитано воно було і на наступний день. Ну, я подумав, що, можливо, заїхали в таку зону бойових дій, де немає зв'язку, таке буває. Потім виявилося, що він загинув.
Кожен воїн – це історія відваги в бою. Це окрема історія життя, покладеного на вівтар заради вільного майбутнього українського народу. Полеглих військовослужбовців Олександра і Сергія об'єднувала любов до батьківщини, спільний обов'язок та єдина біда, що постукала у двері кожного українця. Сьогодні вони герої, а колись вони зростали звичайними прилучанами. Сергій Едуардович народився 6 травня 1978 року. До першого класу тоді ще маленький хлопчик пішов до Прилуцької школи номер 3. Потім Сергій Чайковський здобував професію слюсаря з ремонту автомобілів у ПТУ-34. У 2015 році, не вагаючись, пішов в АТО. Та з першого дня повномасштабного вторгнення Сергій Едуардович став на захист рідної батьківщини.
Я пам'ятаю, як під Старогнатівкою Волноваського району він наїхав на міну і отримав контузію. Після того мав проблеми зі слухом.
Після демобілізації Сергій повернувся до цивільного життя. А з початком повномасштабної війни він долучився до лав вже 164-го батальйону територіальної оборони. І вже з перших днів війни у лютому він приймав активну участь у бойових діях на Мільківській горі, а потім був переведений до інженерно-саперного батальйону, де я був командиром взводу. Я пам'ятаю Сергія завжди спокійним, небалакучим, врівноваженим. І в той же час він був дуже дисциплінованим і сміливим воїном. Він завжди готовий був до виконання будь-яких завдань.
28 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання, Сергій Чайковський загинув. Дружина Ярина втратила чоловіка, син Денис втратив тата, рідного брата, сестра Галина та брат Андрій. Старший на 3 роки від Сергія Олександр Лукаш народився 30 червня 1975 року. Навчався він у Прилуцькій школі номер 12, далі здобував освіту у Прилуцькій школі ДОСААФ. Згодом пішов до армії. Олександр Лукаш став на захист рідної країни з перших днів повномасштабного вторгнення. За час служби в лавах Збройних сил України був нагороджений відзнаками. Хто як не я, так до останнього вважав Олександр Лукаш.
Був дуже позитивною нашою людиною на нашого взводу. І в останній раз, як він приїжджав до нас, то ми з ним балакали: "Сашко, коли ти до нас повертаєшся?" Сашко сказав: "Я ще залишаюся там". І сказав: "Хто як не ми". Тому співчуття рідним та близьким. Слава герою!
Разом ми служили вірою. Як солдат він був безвідмовний, завжди міг прийти на допомогу і охоче приходив на допомогу. Професійно відносився до своєї служби.
Мужній захисник Олександр Лукаш загинув 31 жовтня 24 року. Оплакують свого синочка мама Лідія Миколаївна, тато Олег Олексійович. Сестра Марина втратила свого єдиного брата, свого захисника. Доньки Анна та Євгенія більше не обіймуть тата. За кожною жертвою цієї жорстокої війни стоїть велична особиста трагедія українців, що втрачають найрідніших, дорогих серцю людей. Відтепер Олександр Лукаш та Сергій Чайковський боронять українську блакить.